Засув вольєру підіймається, поволі з'являється голова бурмака. Самець вже традиційно виходить першим, розповідає завідувачка відділу ссавців Лідія Осадча.
Завжди виходить самий сміливий самець на розвідку, і там хвилин через 5-10 виходить і самка Гута.
Та подружка бурмака виходити не поспішає. Ковтнувши свіжого повітря, до теплої домівки вертається і він сам, чому говорить фахівчиня.
Видно, що все-таки після сну не такі активні, як влітку, як в теплу пору.
Побачити тварин після сплячки чекають ось ці школярі.
Воно в дірки, бачиш, воно диви.
Кирило каже, любить спостерігати за ведмежими забавками.
Мені подобається, що вони так граються, що перекидуються.
Діти спускаються до оглядового скла, що біля вольєру, і ось бурмак з'являється знову.
Іди, хлопчик, іди будемо бігати, будемо купатися. Гута, виходь.
До прогулянки доєднується й ведмедиця. Лідія Осадча говорить, перезимували добре та за цей час трохи схудли.
В формі хорошій вийшли із зимової сплячки. Вже ми почали їх вже днів два, як почали кормити їх сухарями. В цьому році ми їх випустили на 2 неділі раніше, тому що вони раніше стали активніші. Всередині у внутрішній вольєрі вже почалися, скажімо, такі занадто активні процеси.
Нині без водних процедур, втім, з активним дослідженням території, каже пані Лідія. Для гути та бурмака підготували вольєр та весняний раціон.
Пізніше підуть якісь фрукти, піде риба, варене м'ясо, яйця перепелині.
Та весну почули не лише ведмеді, розповідає завідувачка відділу ссавців.
Не надо. А оце можна.
Активізувалися і річкові видри.
Ріки, хороший хлопчик такий.
Як розповів директор зоопарку Євген Іван, такому ранньому пробудженню тварин посприяла погода. Нині ж у сплячці залишаються бабаки.
У нас там плюсові температури. Вони не дуже хотіли там особливо спати. Тому ми вирішили, що вже пора їх і випускати. Тому ми вчора, перший день, коли вони вийшли в літню вольєру, а ми позавчора зробили все необхідне для того, щоб наповнити водойму, наповнили водойму для них, і вчора вони вже вийшли в літню вольєру.
Надалі ж на всіх підопічних зоопарку чекає весняно-літній раціон, додав директор. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.